Дітки, а чи знаєте ви назву чудового міста, в якому ми з вами живемо? Так, це місто Дніпро. Це велике місто в Україні. А ще через нього тече велика річка, яка теж має назву Дніпро.
У місті є багато будинків, доріг, парків і мостів. У Дніпрі живуть добрі й працьовиті люди. Тут є дитячі садочки, школи, музеї. Також у місті є трамваї, автобуси й великі потяги. Це цікаве й сучасне місто, яке люблять і дорослі, і діти. У нашого міста Дніпра є свій прапор. Прапор Дніпра має два кольори – синій і білий. У центрі прапора розташований герб міста. Синій колір символізує річку Дніпро, а білий – чистоту та мир. Герб показує важливі символи, що розповідають про історію міста. Також у нашого міста Дніпра є свій герб. Це особливий знак, як паспорт для міста. На гербі є щит. Це наче захист. А ще на ньому зображені три зірочки, стріла та меч. Зірочки – це символи світла й надії. Стріла – знак сили та швидкості. Меч – символ захисту та мужності. Герб показує, що наше місто сильне, сміливе й гарне. А хто ж керує нашим містом? У кожного міста є головний керівник – мер. Він слідкує, щоб у місті було чисто, красиво й зручно для всіх. Мера міста Дніпро звати Борис Філатов. Він допомагає місту ставати кращим. Ремонтують дороги, будують дитячі майданчики, садять дерева. Мер дбає про людей, щоб у місті було добре жити і дорослим, і дітям. А ще у Бориса Філатова є улюблена тваринка – це собака.
Отже, дітки, ось таке наше місто Дніпро. Гарне, сильне й рідне. У нього є свій герб, прапор і мер, який дбає про порядок. Ми маємо пишатися своїм містом і берегти його.
До нової цікавої зустрічі!